Сьогодні у нас на сніданок різнокольорова італійська вермишель, салат з моркви, молодої свіжої моркви. А тут в Штатах завжди свіжа молода морква. Нема такого поняття, як стара морква, молода морква. Вона, мабуть, привозиться з різних регіонів Сполучених Штатів і тому продається завжди молода. Помита, чиста, гарна. Омлет. Дуже смачний омлет. Сьогодні в цей омлет додавався перець болгарський, зелений, гриби печериці і спеції з яйцями, перемішані з молоком. Різні спеції. І перець солодкий, червоний, і перець чорний, гіркий, і так далі. А ось до салату додавалась олія. Ось така. Як кажуть, на любителя. Кому подобається, кому ні. Але смак такий специфічний, відрізняється від інших смаків. Ну, ось така олія. Треба не переборщити, додати її зовсім трошки. На порцію пів чайної ложки і вистачить. Ну що ж, їмо сніданок. Смакує хай усім добре. Смачного!